Галина Гордасевич. І все вернеться на круги своя. І все вернеться на круги своя, І вийде правда, і промовить слово. Дороги, що ходила ними я, постеляться мені під ноги знову. І я знайду ті молоді сліди, почую пісню, що тоді звучала, з тих чорних днів, неволі і біди, поезії, витоки і начала. Вона пробилась і зійшла до нас, як сонце весняне у далі синій. Сильніше всього в цьому світі час, та перед правдою і він безсилий. Сто раз убита оживе вона, і гляне в душу, і промовить слово. Проклятi й забуті імена повернуться й засвітяться нам знову. Переможного миру вам!